Постріл! Постріл!
До вас місцеві звертаються боги, боги війни, вони вам так кажуть.
Нас стороною обходять зазвичай, <laughs> бо краще до нас не підходити.
Ну, а ви самі вважаєте себе богами війни?
Ні, ми звичайні люди, такі ж, як і ви, тільки без камери.
<laughs> Тільки з артилерійською установкою. <laughs>
Саме так. Ми в другий об'єктив дивимося.
Якщо постріл принесли, постріл принесли. Якщо що, я потім підкрив.
Що поняв?
Вже стріляли раніше?
Звичайно.
Успішно?
Не знаю. Нам не докладають.
<laughs> Вже нема кому.
Вже нема кому, звичайно.
Вам дзвонять коригувальники, ну, пишуть, повідомляють.
Саме так. Саме так.
Ну,
Дивіться, ми зараз чухаємо посадку, в якій сидять підараси.
Да.
Якщо немає по куту, тобто в сторону поправок, значить ми попали.
А, окей.
Ближче сто вогонь. Ближче сто вогонь плюс.
Плануєте багато стріляти, чи це по ситуації вирішується?
По ситуації.
Павло, Павло, я Джон, на зв'язку. Далі шістдесят плюс.
Приїхали сьогодні на завдання з артилеристами Вовки да Вінчі, і сьогодні вбиваємо русню їхньою ж зброєю. Ця штуковина називається М сто, калібр сто п'ятдесят два. Споді... Блядь.
Що, уїбало?
Хорошо, що в касці.
Яка дальність у Мсти?
Максимальна двадцять чотири. От, на яку відстань працюємо, чесно, не знаю. Я не навідник, я до цього не касаюся. У мене трошки інша специфіка роботи.
Через два постріли следующее.
Все, плюс.
А може написати? А що ви зазвичай пишете?
Все, що прийде в голову.
Що було останнє?
Найкращі побажання завжди виходять.
Я боюсь туди підходити, але зараз русня вмре від імені телебачення Торонто.
Увага! Постріл!
Це круто.
Увага! Постріл!
Я вже глуха, якщо чесно, і серця в мене вже теж немає. Така тяжка робота.